Frostpunk. Той, що перший, якому на момент запису цього відео вже 6 років, і в який я награв понад 300 годин. Багато це чи мало, вирішувати не мені, проте це дійсно та гра, в яку я з радістю раз на рік повертаюсь, щоб врятувати нову купку замерзлих поселенців і перетворити їх крижані тенти на комфортні домівки, наскільки, звісно, це можливо в межах світу сніжного постапоку. Проте мова зараз піде про трішечки інше, чому варто пройти усі сюжетні місії, які зробили розробники. Як то не дивно, не заради сюжету. Сюжет в цілому можна звести до одного речення. Це замерзло, треба врятувати себе і сусіда. Тож чому я вважаю, що не дивлячись на відносно простий сюжет, треба проходити сюжетні кампанії, більше того, деякі з них між собою навіть ніяк не пов'язані і навіть не згадуються в межах проходження тієї чи іншої місії. А справа в унікальності. Якщо проходити лише мапи в нескінченному режимі, навіть якщо обрати саме ті мапи, на яких розвиваються сюжетні місії, ви все одно не отримуєте того, що дає саме сюжетка. Унікальні завдання протягом гри, ситуації, споруди, які є лише в сюжетках. Більше того, є сюжетки, які настільки унікальні, що окрім як в них, ви ніде більше не побачите цього. Наприклад, Остання осінь. Повністю унікальна локація з повністю унікальними механіками і повністю унікальними спорудами, які більше ніде і ніяк ви не побачите. Порт, рибацька станція, баня, профсоюз тощо. Усе це ніде, окрім в останній осені, ви не знайдете. Більше того, щоб побачити дійсно усе, вам доведеться пройти цю мапу як мінімум двічі, спочатку обравши один клас працівників, а потім інший, щоб дійсно отримати увесь контент, який пропонує ця мапа. Звісно, більшість нормальних гравців саме так і роблять. Вони купують гру і грають в сюжетні кампанії. Проте я, наприклад, і я певен, що я такий не один, купує ігри, особливо стратегії, не заради сюжету, а заради простих мап і простого будівництва. Тому в мене може бути награно десятки та сотні годин в тій чи іншій стратегії, і я навіть не буду знати, про що там основна сюжетна кампанія. І от щоб ви не робили таких помилок, як я, я вирішив і записати це відео, зайвий раз нагадавши вам про існування такої чудової гри, і якщо ви в неї ще не грали, то можливо зараз саме час це виправити. А я пішов проходити інші сюжетні кампанії в інших іграх, які колись давно придбав і так і не пройшов.